Із 1 липня влада скасує пільгову ставку 2% єдиного податку. Тож перше, що спадає на думку, що платникам доведеться повернутися на свою попередню систему оподаткування. Однак багатьох платників цікавить, чи можна не повертатися, а на свій розсуд обрати ставку єдиного податку 3 або 5%. У номері експерт дає поради юрособам і ФОПам, які до переходу на 2% перебували на спрощеній та загальній системах, а також новоствореним підприємствам. Зразки заяв допоможуть оформити відмову від сплати єдиного податку за ставкою 2% та перейти на інший відсоток. Часом доводиться докладати титанічних зусиль, щоб розблокувати реєстрацію податкових накладних. І от, коли бухгалтер усунув усі перешкоди і нарешті отримав заповітну квитанцію, перед ним постає нове завдання – включити розблоковані накладні до податкового кредиту. Щоб зробити це правильно, скористайтеся інструкцією від експерта. У ній знайдете рішення для чотирьох можливих ситуацій. У роботі бухгалтера трапляються ситуації, коли треба виявити догадливість і винахідливість, адже не всі завдання можна виконати за чітким приписом із нормативки. Наприклад, визначити нормальну потужність, яка знадобиться для розрахунку собівартості продукції чи послуг. Податківці ретельно перевіряють показник нормальної потужності, а за помилки донараховують податок на прибуток і штрафують. Тому не радимо підходити до розрахунку формально. Ліпше визначте нормальну потужність за алгоритмом зі статті і за зразком пропишіть відповідні норми в наказі про облікову політику. Наступний номер Головбуха вийде за 2 тижні. Однак редакція вже готує для вас статті, які з'являться в журналі раніше, наприклад, про фінзвітність за аудиторським звітом і про виправлення помилок у податковому розрахунку. Зазирайте у посилання «Терміново з номера 21» на стартовій сторінці електронного журналу, щоб вчасно отримати важливі інструкції. Залишайтеся з Головбухом і використовуйте можливості передплати на повну.